Спочатку молитва на березі,
Сам отже, чоловіколюбче царю, прийди і нині, зі шестям Святого Твого Духа, і освяти воду цю. І дай їй благодаті збавлення, благословення Йорданове, сотвори її джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубою для демонів, для супротивних сил неприступною, ангельські сили сповненою, щоб усі, що черпають її і причащаються, мали її на освячення душ і тілес, і на зцілення від терпінь, і на освячення домів, і на всякий особливий пожиток.
далі сам чин освячення води у головній артерії Хмельницького.
Чин великого освячення води здійснюється лише два рази у році, в переддень самого свята Богоявлення Господнього і в день Богоявлення Господнього. Це є вода, яка освячується і яка називається Велика Агіасма. Як я вже сказав, лише два рази у році. Вода ця вживається лише натще серце для зцілення від душевних і тілесних недуг. Свого часу чин великого освячення води – це було одне із церковних таїнств. З плином часу це став лише чин, який здійснюється два рази у році. Вода великих освячень, вона не псується, вона зберігається до наступного року. І коли людина не має змоги відвідати богослужіння задля того, щоб причаститися пречистих тіла і крові Христових, то вона вдома може цю воду вживати, але обов'язково натще серце.
Одним із перших цього дня у морозній хрещенській воді побував Анатолій. Чоловік у купання у холодній воді не дивина, адже займається і обливанням, і щорічним пірнанням в ополонку.
Я обливаюся холодною водою кожен ранок. І того для мене це вже як ритуал, як прохання миру, перемоги, здоров'я всім. То і так, такий традиційний день і святковий, то потрібно купатися.
Як вода сьогодні в порівнянні з минулими роками?
Дивіться, взагалі люблю, щоб було вода як сьогодні, а десь мінус 15. Тоді відчувається. Ну, сьогодні теж непогано, дуже добра вода.
Тільки з ополонки і одразу розповідає про відчуття Ігор. Чоловік до пірнання не готується.
Хлопці, дуже вода тепленька. Купайтеся, оздоровлюйтесь.
Бажаючих перевірити себе зранку було небагато, хоча ті, що прийшли, в один голос кажуть, після купання у крижаній воді менше хворіють і почувають себе цілий рік в рази краще.
Менше хворієш якось. І що саме цікаве, вода зовсім не холодна. Хоча думала, перший раз, як я залазила, то думала, що 3 роки назад, то думала, що буде дуже холодно. Але ні, взагалі.
Здається, як, мабуть, в звичайний день, то би ну, не залізла би, це 100%. А в такий день то дійсно. Ну, все приходить з часом, з усвідомленням.
У Хмельницькому цього року визначено два місця для купання – це лівий і правий берег річки Південний Буг.